Зараз <clears throat> 14:59. Я їв ось отакий сирок. Якийсь дешевий обичний сирок, голландський. А, три яйця ще жарив. Чаю не пив, бо заварки мало. Це батя воно їв борщ. Ось є борщ, я не знаю, я показував чи ні. Вроді да, показував борщ. А, баба ще ось, дивіться. Зварила голубці. Можна ще голубці поїсти. Одного тільки, вона каже. Мені можна поїсти одного голубця. Це я три яйця жарив. Оце і сирка з'їв, і що тут ще? Я не знаю, що. Салату наїв з капусти, вона тверда. Ось ще, може, отакий сир з'їм. Якийсь. А, сирний продукт. Це даже сирний продукт.